У залі обласної філармонії відбулася позачергова обласна конференція Івано-Франківської федерації футболу. На заході обрали голову організації. Ним став до цього часу виконуючий обов'язки голови Тарас Клим. Його кандидатуру підтримали одностайно. Делегатом конференції був і мій колега Богдан Малецький. Далі його матеріал.
На конференцію своїх посланців прислали всі міські та районні федерації, а також асоційовані члени організації. Разом це близько дев'яноста чоловік. Зареєструвалися в залі сімдесят сім делегатів. Коломийщину представляло семеро осіб, по три від міста та району, а також заступник голови Всеукраїнського спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк. Після процедурних питань одразу ж заслухали звіт виконуючого до цього часу обов'язків голови Федерації футболу Тараса Клима.
Виконком обласної федерації футболу вів поточну роботу, а також вела роботу виконавча адміністрація у складі п'яти чоловік та бухгалтера. Я не буду перераховувати імена і прізвища цих людей, ви їх чудово знаєте, вони давно працюють в федерації. І я тільки можу сказати, що я горжуся тим, що мені довелося багатьох їх запрошувати на роботу. І з багатьма ми працюємо вже дуже-дуже багато років. І також хочу сказати, що є молоде покоління, приходить нова зміна спортивних футбольних менеджерів, які останніми роками, роками навіть у цій каденції долучилися до нашої спільної справи.
Обговорень практично не було. Питання виникли лише у одного із селищних голів. Однак і він визнав роботу федерації за звітний період задовільною. Далі обирали голову. Оскільки із трьох кандидатів двоє відмовилися від участі на виборах, то присутні заслухали доповідь про план роботи кандидата Клима. Він мав назву «п'ятнадцять кроків за п'ять років».
Я хотів би подякувати всім вам, людям, які сьогодні прийшли, і подякувати за вашу підтримку, за вашу стійкість, я би сказав, за ваші, за ваші погляди, які незважають. Ви знаєте, ця компанія е, <laughs> особлива була, і вона як рентген просвітила е, людей. Я багатьох ще раз на багатьох подивився з різних ракурсів, але переконався, що в нас дуже здорове футбольне товариство. Я маю на увазі е, як, як організм. Люди, які є дійсно футбольними, які знають цю справу, які багато, багато років ми з ними, ми з вами поруч. І я, повірте мені, не мав жодних сумнівів з самого початку о, в тому, що наша команда, що я отримую підтримку від вас, від нашої команди. Я хочу подякувати Володимиру Васильовичу Шкварилюку. Бо ви знаєте, якби не було цієї кандидатури, ми би Не мали можливості ще раз переконатися в нашій єдності, в нашій підтримці, в, наш, в наших силах, в наших можливостях і в нашому майбутньому.
А вже далі було голосування. Всі присутні в залі на той час, а це сімдесят шість осіб, одноголосно проголосували за кандидатуру Тараса Клима. Обрали його заступників. Одним із них став Тарас Яворський, перший заступник голови Коломийської міської ради. Обрали і склад виконкому із двадцяти дев'яти футбольних фахівців. Конференція також висловила підтримку кандидату на посаду голови Федерації футболу України Павелку та рекомендувала Всеукраїнській конференції обрати віце-президентом Федерації футболу Тараса Клима. З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».